Дітям потрібен мир. У Вінниці до Міжнародного дня пам'яті і поминання жертв тероризму відбувся автопробіг. В такий спосіб рідні загиблих та волонтери згадали жертв ракетного удару по Вінниці. До заїзду долучились також активісти з Києва. Автоколону з десятків машин вони створили на в'їзді у нашу область. У Вінниці ж зустрілись із іншими учасниками акції. Поклали квіти біля імпровізованого меморіалу пам'яті.
Саме болюче, що може бути.
Вшанували загиблих хвилиною мовчання та випустили в небо чорно-білі кульки.
Ця акція була направлена більше напомнити людям, що країна потребує миру. І те, що тут загинули не лише вінничани, а до нас приєдналися люди, в яких загинула дитина, а саме батько Лізи. Вони вирушили саме з Києва, ми зустріли їхню колону. Діти потребують миру, адже до даної війни Росія не перебирає, чи то військові, чи не військові, а гинуть дуже багато мирних людей, і серед них діти. Це ті люди, кровинки наші, які взагалі не повинні бачити те, що відбувається тут.
Нагадаємо, 14 липня зранку три рашистські калібри влучили у площу біля Ювілейного. На той час там перебували сотні людей. Тіла людей вилучали з-під завалів. По медичну допомогу звернулось понад 200 постраждалих. Серед 28 загиблих було троє дітей.
Після першого вибуху я почав бігти від цих східиць в сторону входу в будинок побуту. Десь на середині дороги, ну буквально там 2-3 шаги я встиг зробити. Другий вибух, сильний удар по спині. Ну, по всьому тілу, скажімо так, ззаду купа уламків, купа дима. Зверху почало з будинку побуту все обсипатися, падати. Друг, з яким я стояв от разом в метрі друг від друга, він повністю згорів, його похоронили. Пострадали всі, хто був там в ще більшому радіусі, ніж був я.